І так, всім добрий ранок, з вами Вова і добро пожаловать на нове відео по Майнкрафту, бо сьогодні, друзі, вчора не мог це записати, бо я цілий день злой, був я танки і Call of Duty забув записати, тільки Roblox вийшов в Ютопі. Отаке. Подпишіться на мой канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик, не пропустите ролики будуть кожного дня. Що, друзья, напишіть коментар, будь-який коментар, щоб мені що поддерживало, а так мені настрою нема. Друзья, вчора не, це не Настя, а це Ріта. Друзья, завтра, сьогодні ролик я перенесу на наступну неділю, не ту неділю, буде ролик про неї. Понимаете, ребята, буде 24 години за нею слідкую. Слідкую за Настю або за Рітою. 24 години. І цей ролик вийде на канал у мене. А сьогодні виходить виживання нова серія, третя серія. Третя серія, ну, другий сезон, ой, третій сезон, третя серія, за виживання в одному блоці. В третьому сезоні буде там, в другому сезоні 30 серій, а в 45 буде в третьому. Друзья, дивіться весь планіт перший і другий сезон виживання на блоці. Буде більше серія виживання на блоці. Ой, друзья, корова перед мною. Друзья, в третьому сезоні буде новий будинок, чим в другому сезоні. Ах ти, корова, уйди, не мешай. О. Друзья, прошлое відео, оцьому відео скрафтив одну кайло залізне і ще мені подарунок дали. Мені попався один золото, слиток і уголь, я ще скрафтив це. І огниво. У мене ще стріли є, а нитки є, мені треба ще палки і лук зробити. Ну тут на виживання в одному блоці будуть монстри. Блін, я ще хоч в цьому третьому сезоні буде кріпер. В другому сезоні нема. Ну був. В першому сезоні. Блін, я забув лапу то. О, Кремль. Я забув тільки лопату скрафтить, блін. Ну це біда. О, уголь.
Друзья, у мене на канал називається Вова Кент, раніше був Вова Круг, тепер Вова Кент. Можете підписатися на канал. Давайте, друзья, дійдемо до 400 підписників. На 400 підписників вийде інформаційний ролик по PUBG. Call of Duty виходить. Друзья, на тому тижні вийшов нове відео про Epic Mine, мене дивіться. Блін, мені лопата надо. А, не, подожди, ну. Секундка. Ё-моё. Лопата. А, во. У мене Майнкрафт по-українськи тут зараз включен. Та корова, уйди, не мешай. О. Друзья, це Майнкрафт вживання, це Майнкрафт, понимаете, друзья? А я хотів. Блін. Реактор круглянника написати. Мені треба, щоб цей обсидіан зламати, а лави в мене немає з собою. А, у мене. Я можу творческий написати. Ходіна. Зараз я команду напишу. Моді. А, ні. Один лайфхак в мене налаштування надо. Фундамент. Почекай. А, виживання в мене включити. Чи ж? Блін, почекайте через. О! Зараз я, друзья, подправлю. Ой! Я чуть не упав, сорян. Так. Ой, Кремль надо забрать. Так. Це убираем, убираем. Ага. Почекайте, у мене тут є один лайфхак в мене є. Я неправильно зробив. Блін.
Друзья, чули пісню про Майнкрафт жизнь? Майнкрафт, Майнкрафт. Ютубери ще такі співають, ну. Ну. Мені, друзья, один мені ютубер подобається, цей Компот, Рома Компот. Він знімає кожен день ролик, відео. Реколіт кудись пропав. Можете підписатися на нього канал, боже, він крутий. Друзья, пишіть коментар, хто вам нравится, ну, які любимі ютубери. Ми Компот, А4, Топовський, Фіксай і Реколіт, остальні, і Піксель, це мій друг, он українець. Та блін, у мене щось не получилось. О, получилось, ребята. Фундамент. Все. Вот лава и вот вода. Все, получилось. Супер. Выживание, выживание. Безконечний булыжник буде. Все, давайте добиваємо. Скільки в мене тут? 20. Мені ще на фундамент. Та блін. Друзі, можете дивитися предыдущее відео, там, де я 30 серії, там. Ні. В якій серії там я дерев'яний дом построїв. Без кругляника. Ну, хватить. О, ні, зомбі. Блін. А шерсть в мене є. Блін, в мене дві штуки. Десь вівця мені надо, вівця надо. О, уголь.
О, железо, наконец-то. Можу лопату скрафтить. Не мукайте. Кремль випав. Друзья, ради своїх підписчиків все готово можу. У мене друзья даже Даша з Максом підписані на канал у мене. Мой Дима, брат Кент мой. Так само підписаний. У мене куча друзей у мене, кроме Насті. Друзья, скоро вийде ролик, я там пранкну ту Ріту, буде все нормально. Буде много роликів про неї і все. О, золото! Ай, блін, дощ. У мене тут функція є. Та корова, йди нафіг. Не путаться під ногами, дебіл. Та не путайся, блін. О. Мені, друзі, здається, що алмази рідкі. Мені залізна меч мені випав. О, мой красавець. Так. Так, мені тут дерево.
Друзья, подпишитесь, пожалуйста, на канал. Давайте дойдем до, блин, хотя до 400 подписчиков. Не видно нічого. Так, що мені спалить? Давай. А, ні, не робить. О, тепло даже. Так, де можна дом построить? Так, мне надо шарить ще. О, палки мені надо. О, я проголодався. Друзья, пишіть коментарі, хочете більше роликів по Майнкрафту, то я зніму більше по Майнкрафту. Я по Майнкрафту знімаю село, машини, по робушу по Майнкрафту записую, виживання на блоці, записую, про Сімпсони, блін, Сімпсони щось не виходять. Так, на фундамент хватить. Блін, я чуть на лаву не впав.
Так, у мене блоки на 1 на 5. 5 на 1, 11 5. Так. Так, 4, 5. Ну, давайте 6. 6. Ну і буде такий дом на 8 блоків. Отут будуть стіна. Так. Класна ночка. Ай, блин, дождь задолбал. А хотя... Блин, блоки падают. А так буду на 6. О, солнце встає. Закат. Так. Так, зараз налаштування подивлюсь. Виживання, виживання. Башка включена.
Ай, бля. Так. Фу, слава Богу, що мене не чуть не вбив. Це сніжний скелет був. Здорово. Що він мені скинув? Стріла уповільнення. Що? Уповільнення кинув, блін, от дебільний скелет. Чи він мене трогає? Друзі, це сніжний скелет. Він дуже опасний. Фу, слава Богу, що я жив. О, в нього зачарований вовк лук. Блять. Ух ти ж, блядь. Та блін, он мене вбиває, сука.
Фу, дебіл, бля. Ні, ні. У мене Майнкрафт ще не подлагував. О, лазурит. О, привет. О! О, це мені пода. Сніговика зараз буду робити. Отак. О, у мене є ідейка, так. Зубці надо. Блін, на що я скриню туди поліз? Так, подожди. Так, зубці, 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 де вони, де вони? Ну давай, давай, давай. Я ж тебе пострижу. О, кобедний. Іди сюди ще один. Стой, стой, стій, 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 стій. Сніговик. Стой, стой, стой. Стій. Давай. О, отак буде нормально. Нормально. Друзья, загрузите.
Так, мені надо построить. Так, оце мені надо. Блін, ну сніговики що зробили? О!
Що, друзья, я зараз закінчаю ролик. Що, друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик. Про всі ті ролики кожного дня. Ну що, з вами Вова, увидимся, всем пока.